І про голод, страх якого надовго в'ївся у нашу підсвідомість. Третина населення України, традиційно аграрної держави, і сьогодні боїться залишитися без їжі. Приголомшливі дані соцопитування напередодні 80-ї річниці Голодомору оприлюднив фонд «Демократичні ініціативи». Українці знають, чорноземи і багатющі врожаї не рятують від голоду. 30-ті роки для України були рекордно врожайними. Принаймні такого висновку можна дійти, зважаючи на тогорічні обсяги експорту зерна. Якщо у 29-му році звідси вивезли 260 тисяч тонн збіжжя, то за якихось 3 роки у 32-му експорт зріс у 20 разів до більше ніж 5 мільйонів тонн. Таке космічне зростання експорту супроводжувалося катастрофічним вимиранням українців. У 32-му році померло лише 668 тисяч 200 людей, так каже офіційна статистика. А через рік загинули, за різними даними, від 4,5 до 10 мільйонів українців. Але цю жахливу правду ми й досі відкриваємо для себе і для світу. Ольга Кашпор знайшла документальне кіно, відзняте ще радянськими режисерами до 50-річчя жовтневої революції. Те, як комуністична пропаганда розказувала про 32-33 роки, жахає. Це навіть не напівправда.
Сьогодні, певно, всі знають, про що це страшне кіно, про голодомор в Україні. Перший радянський телеприймач, який зійшов з конвеєра 32-го року, показував людям геть інші ідеалістичні картинки. Заперечити їх може лише людська пам'ять.
И неказистый телевизионный приемник, сделанный на заводе Козицкого, дал возможность первым зрителям стать свидетелями этого события в 1932 году.
Голод 32-го і 33-х років – одна з найбільших трагічних сторінок історії українського народу. Книжка – це моя життя, це істина.
Построен фундамент социализма. И вчерашнее единоличное «я» все громче и отчетливее заглушалось многоголосым колхозным «мы».
Мучували людей, давай у колгосп загонить. Ну, хто пішов зразу, то поздавали все ж там худобу, і коні, і воли, і все на світі.
Ширился поток вступающих в колхозы. На втором году пятилетки убеждала сама жизнь.
147 тысяч тракторов, 12 тысяч комбайнов, которые впервые пришли на социалистические поля.
До війни їх ніхто не бачив, отих тракторів, і ніхто нічого. Які відкиля ті трактори, хай не брешуть.
Принято государственное постановление о помощи бескоровным крестьянам.
Одну корову то віддали, а коли другу забирали, мати ніяк не хотіла віддати. Мати тримала ото за налигеч її і просила: та що ж ви робите, у мене ж діти малі, та що ж ви робите?
Тема для сочинения. Колхозное строительство и классовая борьба.
Створювались такі загони, а забирали зерно вони для держави, казали.
Шли искать спрятанный кулаком хлеб. Сгноит зерно, а не отдаст его государству рабочих крестьян.
Із пазухи в дітей квасольку витрусювали та кабак сушений забирали. Не люди були, хіба то люди.
Нахально забирали і зерно, і худобу, щоб ти не жив, щоб ти не їв і не пив.
Да не устоять врагам колхозного строя перед такой народной лавиной.
Вони грабили, грабили. Це ж формальне грабіж. Даже сподніки стирані й ті забирали. Це ж банда формальна.
Вопрос «кто кого» был решен. Из каждых 100 крестьянских дворов 71 связал свою судьбу с колхозной артелью.
Тоді ж таки записалися ж у той колгосп, так, ну голий же ж і босий, і голодний. Ну, 200 грам на день давали зерна. А тоді ж ото ще як на сімена не хватило, й те забрали.
Миллиарды пудов хлеба соберет страна на полях пятилетки. Кубань открывает всесоюзное соревнование хлеборобов.
Не було хліба, не було не то, що ні картоплі, нічого. Те, що їсти, викопали, знаходили картоплю гнилу минулого року, чи коли закопана. Ніяких собак не було, ніяких котів ніде не було. Це все поїжено було.
Каждому заводу, каждой школе, каждой столовой свой крольчатник.
Тільки весна почалася, як висипали всі ховрахів виливати. Як зловиш ховраха, то вдома уже чудовий, пахучий суп.
После долгой и жестокой борьбы с кулачьем первые зримые ростки общего успеха.
Що робилося, Боже, Боже. Так мерли люди, що ніхто не повірить.
Опухше таке лежить. Там мати каже, не ходи, дитя, не дивись. Це люди голодним мруть.
То й ніхто їх не считав. Оце ж тобі ховали в ровах, хто їх читав, хто їх переписував, ніхто. Ну, я і перечитала все, що пережила. І не тільки я, а нас мільйони.
У цьому сюжеті звучали свідчення і родичів наших журналістів. Якщо і у вашій сім'ї ще є люди, які пам'ятають ті страшні часи, обов'язково запишіть їхні розповіді, зніміть на відео, залиште для нащадків і за бажанням присилайте нам через наші сторінки у Фейсбук та ВКонтакті. Це жива історія, яка може зникнути назавжди.